Старший під'їзду не відкрив, загубились ключі, не хочу брати додаткову відповідальність. Такі скарги надходили комунальникам від мешканців Умані. Пов'язані вони з проблематичним доступом до укриття під час повітряної тривоги. Яке рішення знайшли в місті, дізнавались наші колеги з телекомпанії «Умань». Аби кожен житель будинку мав доступ до укриття, на входах почали встановлювати електронні замки, які відчиняють двері автоматично під час оголошення тривоги або за допомогою фізичного ключа на кшталт домофонівського. Варіанти працюють незалежно один від одного і забезпечують безперешкодний доступ за будь-яких умов.
Замок буде електронний стояти під час повітряної тривоги, укриття автоматично відкриється, і під час того, як повітряна тривога закінчиться, укриття автоматично закриється. В нього сторонні особи не зможуть зайти, але люди, які в разі залишаться в підвалі в укритті, вони зможуть вийти.
Фінансували ініціативу коштом міського бюджету. Це допоможе самостійно потрапити до безпечного місця та обмежити доступ до приміщення сторонніх осіб. Встановлені електронні системи на вході до 18 підвальних приміщень. Проте вигадливі уманці знайшли спосіб обійти систему.
Під час повітряної тривоги люди, скориставшись укриттям, замок відкрив двері. Мешканці чи особи, які знаходилися в укритті, підкладають сторонні речі, кирпичі чи ще щось. І коли включається замок під час того, як вже відбій повітряної тривоги, в замкові спрацьовує помилка, замок постійно дає звук, що необхідно двері закрити. В такому разі замок може вийти з ладу.
Тож відвідувачів укриття просять використовувати замок за призначенням. До кінця серпня планують завершити роботи в усіх приміщеннях. Завдяки таким автоматизованим системам укриття та сховища відчинятимуться одразу після сигналу повітряної тривоги, що максимально убезпечить людей, коментує нововведення міська голова Ірина Плетньова.